SKYGARDEN – це особливий простір затишку та комфорту в самому серці Івано-Франківська. Місце, де ранкова пробіжка чи вечірнє тренування стають справжнім задоволенням. тридцять тисяч квадратних метрів території відкривають безмежні можливості для вашого активного відпочинку. Безпечний простір для дитячих пригод. Сучасний майданчик ідеально пристосований для розвитку малечі. Власне озеро та ландшафтний дизайн створюють оазу спокою. А торговий центр на території забезпечує зручність щоденних покупок. Тут природа і місто зливаються в гармонійному поєднанні, даруючи комфорт та задоволення. SKYGARDEN – це простір для життя, сповнений нових можливостей. Відкрийте новий рівень комфорту та якості життя.